Добрий день, з вами, як завжди, містер CoLduS. І сьогодні я вам покажу, <clears throat> який все-таки класний квітень. Офігеть. Так, що ж вам? Дивіться, дивіться. <clears throat> 10, 0, 0 градусів, люди. Ми на нулю. Ми йдемо в школу. Йдемо. Все. Ми, значить, далі. Проїхали Санька великом. <clears throat> Телефон в мене весь вже в воді. Але пофіг, він майже водонепроницаємий. Зараз ми зустрінемо мого друга. І нарешті підемо зрано в школу. Так, коротше, ми йдемо в магазин. Да. Ми йдемо в магазин, люди. Прикольно, правда.
Квітень.
В натурі, люди, гляньте, який класний квітень у нас. 3 квітня на дворі. Я мав би знімати відео, як я провожу свій день, але я лучше вам погоду показувати буду півдня. Ах, класно. Сніг вообще валить. Сєва, Коля, я. Ідемо в магазин. This is Minecraft! Заплював екран. Весна года. З вами був містер CoLduS. Так по-дебільно проходить мій школьний день. Я не зняв, як я там що роблю. Окей, з вами був містер CoLduS. Завжди підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім.